А продовжимо випуск поздоровленнями лікарям нашого міста, які минулого тижня відзначили професійне свято. До слова, у Луцьку армія медиків становить більше 3,5 тисяч. Ще півтисячі лікарів займаються приватною практикою. І саме за здоров'я громадян покладається відповідальність на медиків, готових за будь-яких обставин, навіть у день професійного свята, прийти на допомогу хворому. Щоправда, не завжди їхня праця належно пошанована.
Особливо приємними для лікарів нашого міста стали вітання з професійним святом від народного депутата України Ігоря Палиці, для якого здоров'я лучан – запорука майбутнього. Про це він заявив ще перед виборами до Верховної Ради і, як бачимо, усі зобов'язання виконує. До вітального адресу Ігор Палиця додав подяки і 1000 гривень кожному з 50 лікарів нашого міста. До того ж, 40 працівників медичних закладів Луцька у серпні поїдуть відпочивати у Буковель, аби поліпшити своє здоров'я. Достойно оцінив вчинок народного депутата і луцький міський голова Микола Романюк, який пишається позицією медиків, що дають віру, надію і життя громадянам нашого краю.